Гарбузоголовий. Сьогодні я вам розповім історію, яка відбулася минулого Хелловіну. Ми з друзями завжди приділяли увагу цьому святу. Я в курсі, що його мало хто справляє, але не в цьому суть. Увечері ми вирішили сходити до закинутого будинку, де, за легендою, колись жив один чоловік, який став відомим тим, що зводив усе село. Одного разу місцевим мешканцям набридло це. Звинувативши його в чорній магії, вони жорстко з ним вчинили. Коли вони закінчили розправу над ним, вони одягнули йому на голову гарбуз та вдягнули його у лохміття. І це якраз відбулося в ніч на тридцять перше жовтня. За легендою, тепер кожного року тридцять першого жовтня з'являється він, гарбузоголовий, з метою помсти його образникам та усім, хто зустрінеться на його шляху. Коли ми з друзями прибули до будинку, спочатку все було нормально. Аж раптом ми помітили, як з будинку хтось вийшов і почав йти у наш бік. Вирішивши, що то просто якась людина, ми не звернули увагу і вже роздумували, яким чином проникнути всередину будинку. Тихенько ми підійшли до будинку і помітили, що вікно відсутнє. Захотіли залізти всередину, аж раптом з вікна витягнулася кігтяста довга рука та схопила за капюшон кофти одного з наших друзів, Славка. Славко виривався як міг, але було вже пізно, бо ця істота затягнула його всередину. Через декілька хвилин ми помітили, як з вікна починає вилазити гарбузоголова істота. Ми одразу почали тікати. Істота схопила ще одного хлопця, Микиту. Мені, Артему і Петру вдалося врятуватись. Більше ніхто не бачив в тому лісі закинутого будинку, та ніхто не чув про гарбузоголового монстра.